Вітаю в ефірі 27 каналу «Регіональна служба новин». За мить про головні теми випуску. 37 мільйонів гривень силами спонсорів та бюджетів різних рівнів в школах Донеччини наводять лад. Новий православний храм у Донецьку. Перший камінь заклали на честь 1025-річчя хрещення Русі. Обережно спека. Донецькі рятівники дають поради, як убезпечити себе влітку. Остання згадка про євро. Нацбанк оголосив про розпродаж сувенірних монет. Вирішити проблему із видачею закордонних паспортів та усунути дефіцит залізничних квитків в Україні. Такі доручення дав перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов під час засідання уряду. Тим часом немає проблем із збором зернових. Цьогоріч аграрії планують зібрати один із найбільших врожаїв за роки незалежності. За попередніми даними регіонів, мають намолотити близько 54 мільйонів тонн зерна, що на 10 мільйонів більше, ніж минулого року.
Україна готується до рекордних обсягів збору зернових. Вже за перше півріччя 2013 року кількість сільхозвиробництва зросла більш ніж на 15%, зазначає Сергій Арбузов. Аграрії вже встигли зібрати дві третини ранніх зернових, а це майже 20 мільйонів тонн зерна. За словами першого віце-прем'єр-міністра, такі показники значно перевищують минулорічні. Втім, Сергій Арбузов зазначає, аби не втрачати темпи, потрібно збільшувати кількість збиральної техніки та стабілізувати ціну на зерно.
Звертаю увагу міністра аграрної політики на необхідність реалізації програм збільшення кількості комбайнів та іншої збиральної техніки до кінця 2014 року до кількості 75 тисяч одиниць. Необхідно активізувати інвестиційну діяльність в АПК. Також доручаю міністру контролювати процес впровадження та реалізацію пілотних інвестиційних проєктів за рахунок довгострокових пільгових державних позик.
А ось пенсіонери можуть розраховувати на осучаснення пенсійних виплат, зазначає міністр соціальної політики Наталя Королевська. Вже до кінця року буде ліквідовано дефіцит пенсійного фонду. Відомство позбавлять невластивої йому системи видатків, яка минулого року склала більш ніж 40 мільярдів гривень. Окрім цього, за словами Наталі Королевської, для підвищення пенсій фонд оплати праці має становити близько 7 мільярдів гривень.
І до кінця 2013 року ми також плануємо підвищення мінімальної пенсії до 949 гривень. І завдання, яке перед нами поставив президент, це до кінця року провести черговий етап осучаснення пенсії, внаслідок чого вони, сподіваємось, збільшаться в середньому на 149 гривень для 10 мільйонів 700 тисяч людей.
Подбати про комфортний відпочинок для українців пообіцяли в уряді. Зокрема, перший віце-прем'єр Сергій Арбузов вимагає від підлеглих забезпечити вільний продаж квитків на залізничні потяги. За його словами, люди скаржаться на брак проїзних білетів. Також Сергій Арбузов наполягає на безпеці українців на автошляхах.
Особливу увагу приділити технічному стану транспорту, який перевозить великі групи людей на значній відстані.
Негайно оновити дорожні знаки та розмітку, де це необхідно. По-друге, люди скаржаться на відсутність залізничних квитків у розпал відпускного сезону. Доручаю міністру інфраструктури оптимізувати роботу з перевезення громадян та доступності вільного продажу квитків по основних сезонних залізничних напрямках.
Для тих, хто планує відпустку за кордоном, в уряді обіцяють вирішити проблему із документами. За словами Сергія Арбузова, вже найближчим часом видача закордонних посвідчень відновиться у звичному режимі.
Президент України Віктор Янукович висловив сподівання, що Ангела Меркель підтримає зусилля України на шляху євроінтеграції. Про це глава держави сказав у привітанні Меркель з нагоди дня народження, повідомляє президентська прес-служба. Як наголосив президент, він упевнений, що взаємовигідні відносини між Україною та Німеччиною активно розвиватимуться і надалі. Таким чином стануть важливим фактором для зміцнення безпеки процвітання європейського континенту. Не лише виростити, а й зберегти та вигідно продати. Про те, чи рентабельно вирощувати пшеницю, як наростити виробництво овочів і забезпечити гідні зарплати селянам і недорогі продукти городянам, йшлося на виїзному засіданні колегії Міністерства аграрної політики та продовольства України за участі міністра.
Останнім часом в Україні спостерігається зростання площ теплиць, та при цьому вирощування тепличних культур покриває менше двох третин від потреби, йшлося на колегії. Представник інвестора проекту «Село майбутнього» Оран Каріва розповів, що під час втілення проекту планується використовувати нові технології зрошення та будувати теплиці.
У рамках проекту ми плануємо збудувати тепличний комплекс площею 20 гектарів із застосуванням провідних ізраїльських і голландських технологій. Теплиці будуть виробляти 12 тисяч тонн томатів на рік.
Питання про ціни на хліб і зерна нового врожаю також ставилося керівництву Мінагрополітики.
Сегодня мы должны бороться за то, чтобы так званый хлеб широкого вжитку, который у нас имеет такое название хлеб, он был качественным. И вообще избавиться от понимания социальный хлеб, хлеб широкого вжитку, так или нет. Качественный хлеб. Вот это единственный индикатор, который должен быть для потребителя.
Після проведення сертифікації зерна Україна зможе постачати його навіть до Америки, заявив міністр аграрної політики та продовольства України. Однак вчені застерігають, будь-яка інтенсифікація сільгоспвиробництва та бажання отримати все більше та більше має ризики. Мовляв, раніше вміст гумусу в ґрунтах був 10-12%.
Зараз у наших ґрунтах на Харківщині це 5, 5,5 і добре, якщо ми маємо 6%. Я думаю, що це зона відповідальності всіх нас з вами, шановні колеги, тому що ми відповідальні не тільки за валове виробництво, але й збереження землі як засобу виробництва.
У світі є тенденція до повернення покупців із супермаркетів на ринки, говорилося на колегії, та ціни на сільгосппродукцію для кінцевих споживачів не повинні зростати за рахунок спекуляцій посередників. На Харківщині це питання вдається розв'язувати за рахунок продажу товарів із села на спеціальних ярмарках.
Кабмін хоче підтримати покупців вітчизняних автівок. Уряд вже готує відповідний законопроект. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Згідно з документом, людина, яка захоче придбати вітчизняне авто, матиме державну підтримку у вигляді коштів. Найближчим часом цей законопроект буде направлено до уряду, а потім до парламенту, зазначив Бойко. Він підкреслив, що сьогодні ситуація з імпортом автопродукції є критичною для вітчизняного автопрому. А враховуючи кількість заводів, це майже 70 тисяч робочих місць, автомобільна галузь є важливою для України. Тому в уряді будуть підтримувати і роботодавців, які збережуть ці робочі місця, підкреслив віце-прем'єр-міністр. У Донецьку горіла п'ятиповерхівка. Займання сталося в Калінінському районі по вулиці Антипова, 1 у підвалі п'ятиповерхового житлового будинку. Поки озвучують одну причину пожежі – необережне поводження з вогнем. Тим часом мешканці будинку говорять, гаряче у них вже не вперше.
Это третий раз пожар здесь. Первый был в прошлом году пожар, в этом году уже где-то месяц назад был и сейчас. И все в одном и том же подъезде.
Пані Марія досі не може оговтатись від пожежі. Жінка саме дивилась телевізор, коли відчула запах диму. Пенсіонерка подумала, що горить в її квартирі.
Посмотрел везде, все у меня в порядке. А потом к дверям подхожу, открываю, а он дым черный прям, ой, страшно, темный какой-то прям. И мне в лицо. Я дверь закрыла и на балкон стала кричать, дать машину, чтобы с лестницы. У нас с лестницы там много спускали.
Усього з задимлених квартир рятівники витягнули п'ятеро людей, серед них і одну дитину 2013 року народження. На щастя, обійшлося без жертв. Наталя Максименко, Олександр Овчаренко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин. Тіла двох чоловіків піднято вночі 17 липня з покинутого стовбура шахти Іловайська. Двоє чоловіків 26 та 29 років зникли напередодні в околицях Харцизька. Тривогу з цього приводу підняв знайомий зниклих після того, як він не зміг до них додзвонитися. Чоловік виїхав на пошуки і виявив автомобіль одного із зниклих. У результаті пошуково-рятувальних заходів тіла чоловіків без ознак життя були виявлені в покинутому стовбурі шахти Іловайська на глибині 50 метрів. У міліції впевнені, це не копанка, адже у загиблих не було жодних інструментів. Тим часом правоохоронці уточнили, що згідно з вимірами, які зробили рятувальники, концентрація кисню на глибині вже 10 метрів становила лише 5%. Наразі призначено судово-медичну експертизу, яка встановить причини загибелі людей. 19 липня на Донеччині підбиватимуть підсумки обласного конкурсу міні-проєктів. Участь у ньому беруть представники органів місцевого самоврядування з усіх міст та районів регіону. Серед інших і Мар'їнський район. Цьогоріч вони подали три десятки проєктів. Втім, подібний досвід вже мають. Перші проєкти почали реалізовувати ще у 2008-му. Мар'їнські ідеї, втілені у життя, бачила і наша знімальна група.
Цей дитячий майданчик в самому центрі Мар'їнки – справжня мека для мешканців районного центру. Відкрито його було ще рік тому, і сюди щоденно приходять десятки городян із дітьми. Адже тут і малеча може побавитись, і дорослі відпочити та поспілкуватися.
Мы бываем здесь практически ежедневно. Все время с садика ребенка ведем сюда поиграть, провести время. Мы, родители, с собой немножко пообщаться, ну а дети, конечно, поиграть. Мы очень довольны этой площадкой, что она у нас работает.
Збудовано цей майданчик в рамках обласного конкурсу міні-проєктів, який проводиться вже 5 років поспіль. Саме завдяки йому в місцевої влади взагалі з'явилася можливість втілити свою ідею в життя. Адже вартість такого майданчика близько 100 тисяч гривень. Для маленького міста сума непідйомна. А з залученням коштів обласного бюджету завдання значно спрощується. Таким чином реалізували вже 7 проєктів.
Это детские площадки. Вот вы видите детскую площадку у нас в центре города. Детские площадки две у нас в детском садике. Есть учебный класс. Мы в том году выиграли мини-проект на речке Осыковой, тоже привязали его к детскому саду. Там у нас, ну, не, как бы учебная программа должна проходить. Реализация у нас детской площадки еще на микрорайоне Заводская. И мы выиграли в том году большой мини-проект, это освещение, реконструкция освещения города Марьинка.
Не відстають від райцентру і інші населені пункти. Ще в 2008-му перші проекти почали реалізовувати в селищі міського типу Олександрівка. Таким чином, завдяки ініціативності громади, місцевий дитсадок отримав ігровий майданчик та тверде покриття на дворі. А коли набили руку на невеличких проектах, взялися втілювати в життя і значно масштабніший задум – проект з енергозбереження вартістю понад 150 тисяч гривень, який входить до програми розвитку ООН.
А условие проекта было софинансирование. Софинансирование, оно состояло из четырех траншей. Первый транш был собран жителями громады. Он составлял 5%, а в финансовом отображении это было 8 тысяч. 49% это были деньги местного бюджета, а 50% это были деньги ПРООН. За год мы осуществили это такой объемный проект. Что же изменилось в детском саду? В детском саду было установлено 33 окна, 19 межкомнатных дверей и внешних дверей.
Саме на ініціативу місцевої громади і робить ставку районна влада, адже головне завдання не лише реалізувати якомога більше проєктів, а й зберегти ті, які вже втілено в життя. Крім того, завдяки тісній співпраці з громадянами вдається залучати додаткові кошти для фінансування.
Если человек приложил руку к тому или иному объекту, он никогда не позволит какому-то хулигану разбить лампочку в фонаре, он не даст возможность там сломать ту качелю, где он прикручивал болт или бетонировал Он не даст возможности там сломать это ограждение. То есть это одновременно и воспитательный процесс, и процесс сохранности, и процесс, ну, так сказать, создания той базы, сохранения той базы и эффективности вложения бюджетных средств.
Загалом цьогоріч район представив для участі в конкурсі 30 проєктів. Загальна вартість – понад 1 800 000 гривень. Наскільки проєктів конкурсна комісія виділить кошти, побачимо вже в п'ятницю. Саме тоді будуть визначені переможці. В минулому році фінансування отримали 12 з 42 запропонованих проєктів. Тож і в 2013-му районна влада сподівається на успіх та нові реалізовані ідеї. Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Регіональна служба новин.